Стоп-лосс може врятувати твій депозит, якщо його правильно виставити. Давай поговоримо з тобою, що це таке, як він утворюється, як його рахувати, як його ставити. Перше, стоп-лосс – це заявка на біржі, яка означає зменшити втрати. З англійської stop – це зупинити, loss – зупинити втрати. Наприклад, от представимо, ти купив біткоін по 100 тисяч, і ти на біржі виставляєш спеціальну заявку, щоб ціна, якщо йде проти тебе, продати. Наприклад, там продати по 95 з мінусом такої-то суми. Покажу конкретний приклад, як це відбувається на біржі Bybit. На біржі Bybit є класний демо-рахунок, на якому рекомендую вивчати, як правильно рахувати об'єми і тому подібне, бо це один в один як на реальному рахунку, а ви взагалі нічим не ризикуєте. До речі, відео про це буде в описі. Що на рахунок стоп-лосса? От представляємо собі ситуацію, ви вирішили, наприклад, там зайти в угоду на падіння по бітку, от зараз 100 тисяч, там, наприклад, sell short. От прямо зараз ми з вами відкриваємо угоду на падіння, один біткоін. І тобто, бачите, на біржі, ось тут є типи SL, ви нажимаєте кнопочку «Добавити» і ось тут прописуєте, по якій ціні. Якщо це угода на падіння, то стоп-лоси будуть відповідно вище, наприклад, поставимо по 105 тисяч. І перевага біржі в тому, що, бачите, вона вам зразу пише, скільки ви втратите, якщо ціна піде проти вас. І нажимаєте «Підтвердити», і все, ваш стоп-лосс, бачите, от виставлений, і ви його будете бачити. Перевага, він працює 24/7, навіть якщо ви кудись підете в гори, ви не зможете дивитися, все рівно він спрацює, навіть якщо у вас не буде за комп'ютером. І відповідно те саме для угоди на ріст. От представимо ситуацію, ви собі там вирішили купити один біткоін, і ви вирішили, щоб виставити там стоп-лосс по 95 тисяч. От, наприклад, там 95. Ви собі чітко можете вписувати, бачите, ціну, аж прям до цифри після коми. І все воно пише, от бачите, стоп-лосс. Вони працюють 24/7, оберігають ваш депозит. Для чого він взагалі потрібен, цей стоп-лосс? Бувають такі ситуації, що ви відкриєте трейд, і ціна буде йти просто проти вас. І якщо ви не виставили би стоп-лосс, ліквідне цілий ваш депозит. От я вам покажу декілька прикладів своїх особистих трейдів, де я помилився з аналізом. Я заходив, бачите, наприклад, тут в АПТ в лонг, тут я отримав свій стоп-лосс 1,1%. І якби в мене не було би стоп-лосса, ціна пішла проти мене 25%. І якщо я би використав забагато об'єму, мене могли б ліквідувати. Тобто стоп-лосс, він оберігає вас від того, що ціна піде проти вас. Іноді, от вам інший приклад, так само відкривав угоду на ріст по біткоїну, бачите? Угода на ріст, і якби не цей стоп-лосс, то ціна проти мене пішла аж цілих 20, так само 5%. Тобто будуть ситуації на ринку, коли ціна буде йти дуже багато і взагалі без відкатів. І стоп-лосс – це по факту страховка, що ви не втратите цілий депозит. Давайте з вами перейдемо до питання, як ми їх рахуємо, де ми їх ставимося, на що ми дивимося. Перед цим, друзі, скачайте PDF-ку про нашу торгову стратегію, де ми розказуємо вам, які інструменти використовуємо, коли використовуємо, щоб ви знали, як заробляти, на що дивитися, по чому відкривати трейди. Для вас це буде класна основа, тому що дуже легко опертися на чужий досвід і його використовувати для класних рішень.
Буде в описі, залиште заявку, і команди надішлють вам все на пошту. На рахунок виставлення стопів, тут є ще декілька нюансів, на які звертаємо увагу. Перший нюанс. Коли ми ставимо стопи, ми завжди з командою використовуємо крос-маржу. На рахунок маржі буде окреме відео, не буду сьогодні заходити. Ми завжди використовуємо крос-маржу. Я в себе на біржі просто виставляю 20 плече і, скажу чесно, я більше навіть в сторону плеча не лізу, про це буде окреме відео. Ми використовуємо тільки крос-маржу. І на крос-маржі, коли використовується, дуже важливо вписувати правильний об'єм. Тому що при виставленні стопів саме важливіше питання, де цей стоп-лосс і з яким об'ємом ви заходите. Тому зараз будьте дуже уважні, рекомендую дуже уважно дивитись. Перед тим, як ми відкриваємо трейд, ми завжди з командою використовуємо дуже просту штуку. На TradingView є ось така штучка Short Long Position, бачите? Шортова, лонгова позиція. Вони є в різних платформах, в Атасі, Velo, тому подібне. Використовуєте ось такі значки. Для чого вони потрібні? З їх допомогою ми чітко визначаємо, з яким об'ємом нам зайти. Тому що коли ви новачок, надзвичайно важливо вираховувати правильний ризик на угоду. За допомогою стопа це саме легше. От давайте, допустимо, от з вами подивимося приклад. Нехай шортова позиція. Представляємо, що ми хочемо відкрити собі шорт ось отут в верхній межі діапазону. Перед тим, як ми будемо відкривати цей трейд на біржі, що ми робимо? Перше, ми виставляємо, де ми хочемо відкрити угоду. Якщо ми хочемо відкрити угоду там по ціні 106, ми виставляємо тут, бачите, ось оцей центр. Далі. Стоїть питання, де буде наш стоп-лосс, саме місце його. Наприклад, виставляємо стоп-лосс 2% від руху ціни. Чому це дуже важливо? Тому що від цього залежить, з яким об'ємом ми будемо заходити в угоду. Що далі ми йдемо? На TradingView, ось отут є дуже класна штука, можна прописати свій ризик на трейд. Що це буде? Якщо ціна піде проти нас, ми втратимо конкретну суму. Тобто ми чітко обмежуємо свої втрати. От представимо ситуацію, от, допустимо, ми хочемо от прямо зараз вже відкрити угоду на падіння по бітку. Наприклад, зі стоп-лосом там 2%. Це чисто такий образний стоп-лосс. І в чому перевага? Ми коли прописуємо ось тут ризик, наприклад, 250, TradingView нам чітко показує, з яким об'ємом ми маємо зайти в угоду. Ось оце, бачите, оця частинка QTU, це з англійської quantity, це кількість монеток. Бачите, чим, коли міняється стоп-лосс, його відстань, оця кількість монеток змінюється. Тобто перед тим, як ви відкриєте трейд, перше, що ви маєте знати, де ви зайдете в трейд, де ви поставите стоп-лосс, і тільки тоді ви будете бачити, з яким об'ємом ви будете відкривати цей трейд. Якщо ви навіть не знаєте перед відкриттям трейду цього, Ви трейд не маєте відкривати. Це взагалі от база. Не знаєте, не відкривайте. Де ми, наприклад, зазвичай з нашою командою ставимо стоп-лоси. Давайте покажу вам декілька прикладів. Ми ставимо стоп-лоси зазвичай за сильними зонами, за сильними об'ємами, за після виносів і тому подібне. От зараз покажу вам, наприклад, крайню ситуацію, де я давав рекомендацію і було тут стоп 108 623. Чого тут був стоп? Це був чисто математичний. Стоп-лосс 2%. Тобто часто по бітку я використовую від сильних зон стоп-лосс 2%, бо, ну, як ви бачите, він тут би дуже гарно би відпрацював. Це якраз була точка входу. 108 було по 108 десь 600 майже стоп-лосс, от 2%. Коли ми відкриваємо трейд, ми вписали ризик. Якщо ваш ризик на угоду, наприклад, не 250 доларів, а там 5 доларів. Бачите, що вам робить TradingView? Каже, ви маєте зайти з об'ємом 0,02, щоб при такому стоп-лосі мати ось такий ризик на угоду. От давайте зараз я вам покажу, як воно буде відбуватися. От стоп-лосс. От ми виставили стоп-лосс 0,02. От давайте відкриємо зараз з вами угоду на 0,00 0,002. Відкриваємо угоду в шорт. І далі, що ми робимо? Ми виставляємо наш стоп-лосс. Стоп-лосс, наприклад, в цій ситуації ми виставили по 102 635. 102 635. 102 635. Бачите, ми виставили стоп-лосс 102 по 635. І замітьте, що тут відбувається. Наш ризик на угоду, бачите, пише 5 доларів. І от зараз, якщо нас виб'є по стопу, скільки ми втратимо з вами? Ми втратимо 4,50. Тобто там невеличка похибка, може бути 5-10%, це не так багато. Але бачите, для чого потрібен стоп-лосс і чітке визначення. Ви чітко знаєте, скільки ви втратите, якщо ціна піде проти вас. Багато хто з вас тоді б міг би задати питання, тоді де краще ставити стоп-лоси. Давайте про це говорити. Перше, найкраще ставити стоп-лоси – це завжди після ось таких от великих виносів. Наприклад, ви відкриваєте трейд. От представимо собі ситуацію, де я би виставляв стоп-лосс, якби я відкривав, наприклад, його, відкривав би трейд в лонг ось отут внизу. Я би виставляв його після ось цього великого виносу. Тобто в мене би був би приблизно ось такий стоп-лосс, і вже take profit, про take profit ми зробимо окреме відео. Це є виноси або засадження. Те саме ось отут було чітке зняття ліквідності, де ми тут би виставили стоп-лосс в цій ситуації. От якби ми заходили на тесті нижньої зони, я би виставив стоп-лосс за цим виносом з невеличким люфтом, там піввідсотка люфту. Це коли вже виніс по факту відбувся. Чи, наприклад, ви би відкрили угоду на падіння, так само ось тут стоп я би виставляв за ось цей вже виніс, якби я відкривав угоду на падіння з невеличким люфтом, там, наприклад, 0,3-0,2%.
І приблизно в мене був би такий стоп-лосс. Звісно, що найкрутіші стоп-лоси – це завжди ставити після ліквідації, але проблема в тому, що не завжди в нас буде получатися відкрити трейд від ліквідації. Бувають ще ситуації, коли ми відкриваємо угоду після великих імпульсів і так само часто ставимо стоп-лосс за ось такі великі імпульси. Також ще по стоп-лосам дуже важливий момент. Все ще залежить від того, на яких часових періодах ви працюєте. Буває такий момент, що люди дуже сильно опускаються всередину, і ви починаєте якісь внутрішні рівні дивитися. От бачите, ми зараз з вами дивимося 4 години часовий період. А часто бувають студенти, що вони беруть і опускаються, наприклад, 30 хвилинку і починають відторговувати якісь оці всі внутрішні рівні і від них починати відкривати угоди. Я цього давно вже перестав робити в крипті, бо, ну, виходячи з нашого довгого досвіду, воно не має сенсу, і рекомендую вам шукати сильні місця, де відкривати трейд і ставити стоп-лоси тільки на більших часових періодах. Крім стоп-лосів, є ще один дуже важливий момент – це переведення стоп-лосів без збиток. От вам крайній трейд, який я відкрив, і скажу чесно, я дуже шкодую, що я підтягнув стоп-лосс. Тобто будуть іноді ось такі ситуації, коли ви підтягнете стоп-лосс, ціна виб'є ваш беззбиток і після цього піде в вашу сторону. Що я вам скажу, якщо ви відкрили трейд правильно, в сильній зоні, старайтеся тримати цей трейд до стопа або до тейк-профіта. Бачите, в мене ось тут був стоп-лосс по 107 998, і якби я нічого не робив, я би витягнув таке дуже жирне падіння і на ньому гарно заробив. А через те, що я підтягнув, вирішив зекономити $100 потенційного ризику, я в кінцевому результаті втратив біля 2000. Тому на рахунок беззбитковостей, якщо хороший трейд, допоки немає сигналу у протилежну сторону, не підтягуйте. Набагато вигідніше, якщо ціна от пішла в вашу сторону, ви отримали прибуток, скиньте частину вашого трейду, краще закрити там 20-30%, чим таке робити. На біржі, коли у нас є відкритий трейд, ми можемо взяти і закрити якусь частину. Бачите, ви заходите в відкритий трейд, ось отут є ліміт чи маркет, і ви можете закривати частину вашої угоди. І от бачите, ми, наприклад, виберемо і закриємо половину. І бачите, ми взяли і зменшили угоду. Ви так само можете виставляти лімітні заявки. От я вам покажу зараз приклад. Тобто ви можете виставляти, от там, припустимо, ви відкрили угоду на падіння, і замість того, щоб підтягувати стоп чи ще щось, ви можете взяти собі там 25%, наприклад, закрити по ціні 95. І тим самим ви вже заберете, наприклад, свій ризик, ви будете сидіти без ризику, навіть якщо ціна там дасть частину, потім розвернеться. Тому, друзі, обов'язково ставте стоп-лоси. Якщо цікава тема, напишіть коментар, щоб ми її ще детальніше розглянули. І зараз дивіться оцей плейлист для новачка, щоб ви знали, як почати рахувати об'єми, як рахувати, виставляти стоп-лоси та профіти. Дивіться, вчіться і заробляйте.